У художньому ліцеї провели день відкритих дверей під назвою «Парад професій» Решетилівського художнього професійного ліцею.
Проводимо профорієнтаційний захід для молоді Решетилівської громади. Наразі ми представляємо п'ять професій: це ручна та машинна вишивка з комп'ютерним, до речі, <clears throat> елементом, кравці, живописці, килимарі. Завжди повторюємо таку фразу, що успішною людина може бути лише тоді, коли вона вміє працювати руками. І ми це підтверджуємо своїми професіями у нашому навчальному закладі. Сьогодні ми покажемо кілька майстер-класів, які не тільки підтвердять, чому ти вибрав цю професію, а й покажуть практичність використання набутої нашої професії у повсякденному житті. Запрошуємо всіх на навчання.
На майстер-класи з презентації професій до художнього ліцею завітали учні опорного закладу Решетилівський ліцей імені Олійника.
Мені сьогодні дуже сподобалась наша профорієнтаційна зустріч. Із всіх майстер-класів найбільше сподобалося малювання. Я ще не визначилась з майбутньою професією, тому зараз я тут.
В цьому закладі я вже перебуваю не вперше, і кожного року воно все краще запам'ятовується в моїй пам'яті. Сьогодні ми плели е, браслет дружби. Дружби. Чим цей процес захоплює? Тим, те, що перепливання ниток, перепливання ниток дозволяє создати нові візерунки, візерунки твоєї душі, які ти хочеш відобразити.
Серед тих, хто нині здобуває професійну освіту в ліцеї, і місцева майстриня Марія Романько.
Коли я вирішила вступити в художній ліцей, це вже було усвідомлення рішення того, що маю деякі, ну так мені здається, прогалини в освіті художньому напрямку, і хотілося відновити, знаєте, актуалізувати деякі знання і пройшовши навчання у наших прекрасних педагогів, які працюють в художньому ліцеї. В цьому році я випускаюся, і ви знаєте, протягом цих недовгих двох років навчання, ви знаєте, стала впевненіше більш собі і е, не боюся тепер заявляти про те, що я майстриня, те, що я вмію, те, що я люблю, і хочеться в цьому напрямку рухатися і далі.
Профорієнтаційну роботу з навчальними закладами громади колектив художнього ліцею проводитиме і протягом наступних місяців.